Тепер Тетріс збираємо. Прийшли фари, дивіться. Зроблені під плівочкою, красиві. Решітку щось я взагалі не зрозумів, як вона стає. Отам ще на підлозі розложив від бампера моменти. І отут мені зараз ще оцю шляпу треба замінити. Бо тут відламане. Оце кріплення он теж відламане, отаке воно красиве. Зараз заміню, фари ставлю, потім збираю бампер. Накинув бампер. Щось так трішечки підохренів від кольору. Не здається вам, що щось не те? А потім беру лючок, прикладаю отак. А лючок полірувався перед тим, як віддавати. А по лючку норм. Тому, а бачите, тут жовтий є. О! Ото з крилом підходить. А так не підходить. <laughs> Коротше, зробив фото. Ну, я перевіряю і так, як можна перевірити, такий лайфхак може. Роблю фотку. У налаштуваннях фотки викручую яскравість кольорів на максимум. І вони стають більш яскраві такі. То, що було трошки жовтеньким, стало сильно жовтим. То, що було синеньке, стало синім. Тобто, ну, розумієте, так? І от крило стає максимально таким жовтим, а лючок раз від бампера не відрізняється по насиченості кольорів. Тому, звиняйте, бананів нема, по лючку у нас все чікі-бамбоні. По лючку норм. І у нас Toyota 040 колір. Все, Тойотка готова. Зібрана повністю. Фари. Лючок, правда, було проблемкою встановити. Та красиво. Нічого робить. Відполірується, бо вона така матова, що просто хай Бог милує. От з лючком були проблеми. У мене нема таких кліпс, які лючок встановлюються. Тому встановив на звичайні алюмінієві. Може, там десь спеціалісти є по тим кліпсам, нехай під'їдуть, перевстановлять. Але вони не користуються лючком зовсім ніколи. Сказали, що лючок не відкривався з моменту покупки авто. Дивіться, яка матова шляпа.
Дивіться, зовсім блиску нема. Просто зовсім. Вона вся там грязюка аж в'їлася оце матове. Так що буде поліруватися, колір плюс-мінус зрівняється. Я думаю, буде все добре. Все, всім пока.